Дефіцит заліза під час вагітності насправді досить небезпечна штука як для матері майбутньої породіллі, так і для внутрішньоутробної дитини. Перше і найголовніше: гемоглобін переносить кисень. Від недостатності кисню в організмі страждає кожна клітинка в організмі, але найбільше страждає центральна нервова система, головний мозок. Для дитинки це небезпечно тим, що головний мозок розвивається, і від того, як буде йому чи достатньо кисню, чи недостатньо, буде залежати рівень розумових здібностей такої дитинки. Це перше. Чим воно для мами небезпечно? Для мами теж небезпечно тим, що мамі точно так потрібен кисень в організмі, як і дитинці. Але у мами ми розуміємо, що під час пологів ще буде крововтрата фізіологічна під час пологів. І у когось добре, якщо вона фізіологічна, і там до 500 мл, то організм може компенсувати таку ситуацію. А якщо пологи патологічні, а якщо потрібно проводити кесарський розтин, а якщо пологи якісь ускладнені з крововтратою. Таким чином, чим більший дефіцит заліза у вагітної жінки під час вагітності, тим більша небезпека того, що можуть бути важкі ускладнення в пологах.